Я от знаю, що є такі люди, патологічні брехуни. Це, я так розумію, дуже складна взагалі категорія людей. Що з ними робити і як з ними спілкуватися?
Важкість цих людей, важкість таких патологічних брехунів в тому, що вони самі не визнають, що вони брехуни. Чому?
Угу.
Бо вони живуть в своєму якомусь ілюзорному світі, в який вони дуже вірять, і якщо його зруйнувати, ну, знаєте, як картковий будинок, то руйнується їх психіка. Це система захисту, з якими вони взаємодіють між світом і собою. Тобто, по факту, їх брехня – це система захисту. Якщо ми починаємо дуже розвалювати цю систему, то людина вона починає відчувати себе дуже самотньою, вона віддаляється, вона дуже тривожиться, і вона відчуває, що вона не прийнята. Ну, тому це прям травматизація, це травматичний якийсь процес, який пережила людина, і тому вона обрала саме таку систему. Найчастіше такі люди, вони виховуються в агресивних сім'ях, тобто там, де є якісь або фізичне, або емоційне насилля. І тому вони обирають таку ілюзорну систему, де вони брешуть, дуже багато брешуть.
Щоб їх любили.
Щоб їх любили, але не тільки любили, бо якщо вони приходять в таку агресивну систему виховання, вони там не можуть бути чесними. Бо якщо вони там будуть чесними, то їх ні мама, ні тато не зрозуміє. Вони там повинні бути гарними, вони там повинні бути послухняними дочками чи синами, вони там повинні бути якимись, але не такими, якими вони є. І для того вони створюють цю систему брехні. І це дуже важко, по-перше, це для себе зрозуміти. По-друге, що є в цих людях? Вони не вміють бути чесними з собою. Що робить нас брехунами? Це тоді, коли у нас є три аспекти, що робить нас брехунами. І це в першу чергу по відношенню до себе. Коли я, перша, даю собі марні обіцянки, тобто я кажу, завтра все, ніякого цукру, ніякої кави, зелений чай, правильне харчування, спорт, яка я розумничка, все, лягаю спати, і чогось прям кава вже з булочкою зранку, та нічого, це можна собі простити. Тобто, по факту, я собі збрехала в чому. Я собі вчора дала брехливу обіцянку, і це вже про неповагу до себе. Це перший момент. Друге, це тоді, коли ми починаємо включати цього такого внутрішнього адвоката. Коли ми кажемо, це не я, це інша людина винна. Це мама не докачала, папа не долюбив, тому я така, і в мене це питання от прям так гостро стоїть. Це не з-за того, що я дуже істерична, це тому, що мені не дали кохання, і я це вимагаю від свого чоловіка. І розумієте, це такий момент, коли людина не хоче брати відповідальність за своє життя, і вона починає брехати. Коли вона бреше собі, вона обов'язково буде брехати іншим. І третій момент – це тоді, коли ми починаємо у своїй голові обов'язково виправдовувати всіх навколо і казати: ні, це він мене не покинув, це він зараз подумає і він до мене повернеться. І в цей момент ми потрапляємо в якусь таку дику просто яму, з якої ми не можемо вибратися. І ми, коли в ній знаходимося, ми так само реагуємо і на інших. Ми не можемо бути з собою чесними, ми не можемо бути чесними з іншими. І тому перше, що ми повинні зробити саме в аспекті брехні, це перестати брехати собі. Коли ми перестаємо брехати собі, і перше, що ми повинні прийняти, першу брехню, яку ми повинні прийняти, що ми брехуни. Ми, дійсно, всі люди, вони брешуть. Якщо я бачу людину, яка мені каже: Боже, я така чесна, я кажу: о, цікаво, через скільки хвилин ти мені збрешеш. Тому що це людська природа. І коли ми дуже хочемо не брехати, це говорить про те, що ми хочемо бути хорошими. В хорошості немає справжньості, в хорошості немає людяності. І чим більше ми даємо собі бути людьми, тим більше ми приймаємо ці свої якості, і тим більше ми стаємо здоровішими, живішими.
А от ви сказали, там він мене не покинув, та він до мене там повернеться. Так я ж, ну, правда, чекаю, наприклад, цього. Якщо я думаю, що, ну, скоріш за все, так і є, там будь-яка тема, але я правда хочу, щоб було інакше. Тобто я не те, щоб собі брешу, я правда на це сподіваюся.
О, і це дуже правильно зараз ви сказали. Я сподіваюся, що було інакше, але я не думаю про те, що він обов'язково повернеться.
Ну, да.
Тобто я даю собі момент розуміння, що це моє бажання, а не момент того, що він обов'язково повернеться, він зараз все зрозуміє і буде моїм навіки.
Угу.
Ну, ні, так не працює.
Ну, працювати і тут треба, <laughs> окей. А от все одно от цими патологічними людьми що робити? Тобто я так розумію, що їх розкрити не варіант, але, ну, хороші люди, просто...
Так. Тоді ми починаємо бути чесними з ними. Як ми це починаємо робити? Ми починаємо говорити, ну, перше, що є повага, так, я розумію, що людина, вона така. І перше, що я роблю, я з поваги до неї починаю з нею взаємодіяти. І перше, що я буду робити, я буду говорити чесно про себе. Наприклад, коли ти це кажеш, я не можу зрозуміти, я чогось почуваюся, що мені якось, ніяково, бо я не можу зрозуміти, правду ти мені говориш чи ні. Я дуже хочу тобі вірити, але в мене є якийсь такий внутрішній супротив. І коли ми починаємо бути чесними саме про себе, не про інших людей, ми не кажемо: фу, ти збрехала, я не хочу зараз з тобою спілкуватися.
Угу.
Ні. Ми говоримо про себе і про свій стан. Це дає можливість, це запрошує людину до того, щоб бути чесним. І чим більше ми створюємо ось цю таку базу чесності з цією людиною, тим скоріше вона стає чесною сама.
Ну, тобто ми починаємо бути чесними, ми від неї не відмахуємося, а ми говоримо, що з нами відбувається. Що для цього треба? Це тоді, коли перше і найголовніше, щоб бути чесною людиною, нам треба зрозуміти, що ви є ось така, я є ось така, ми з вами зовсім різні. І те, що ви говорите, не обов'язково є брехнею. Це може бути ваша правда, а в мене може бути інша, моя правда. І я з цією правдою приходжу до вас і кажу, в тебе може так бути, в тебе може костюм бути зараз червоного кольору, для тебе, ну це нормально, я не знаю, як тебе виховували. Але ти знаєш, мені здається, що він такий більш голубуватий. І я про це, ну просто я кажу свою думку, і це дає можливість нам з вами спілкуватися, і це дає нам можливість бути ефективними в цій точці.
Угу. Ну, складні люди.
А тут не вони складні, тут нам важко прийняти, що люди інші можуть бути іншими, бо нам хочеться, щоб всі були такі, як ми.
Але вони ж цього не розуміють, да?
Ні, вони і не повинні цього зрозуміти. Це достатньо, щоб ми розуміли.
Ну, не хочеться, щоб тобі брехали прям. Знаєте, тут же ж таке, що ти розповідаєш, там, у мене там щось сталося. Він такий, боже, боже, кошмар. А потім через 2 тижні, ти знаєш, а у мене таке сталося, більше, ніж твоє таке. І ти такий, блін, ну ти не знаєш, вірити, не вірити, і розумієш, що навряд от таке-таке прям могло статися.
Дивіться, ось тут у нас з вами сховано дуже ось це таке зерно, чого ми ображаємося на брехунів. Нам здається, що вони своєю брехнею нас не поважають або намагаються нас якось принизити.
Угу.
Але якщо ми з вами зміщуємо трошки фокус і розуміємо, що це насправді людина зараз захищається, тобто їй зараз десь боляче.
Угу.
Це не про мене, не про те, що я така важлива в її житті, і вона довго думала, як же ж мене образити і принизити. Ні, це їй боляче, і це про її систему захисту, це ніяк не стосується моєї системи. І вона ніяк не хоче мене зараз принизити і якось образити. Ні, це просто їй погано. І це дуже важливо, коли ми зміщаємо фокус з себе такого великого, такого головного, нам же здається, що ми головні в житті всіх людей, це дуже важливо. Таке его в нас велике. Коли ми його зміщуємо на іншу людину, тобто ми починаємо думати про его іншої людини, нам дає можливість ефективного спілкування.
Угу. Почути.
Почути так.
Угу.
Не сидіти і думати, що ти мене зараз розводиш, а сидіти і думати, як я можу тобі допомогти. Відчуваю, що якось тобі зараз боляче, не можу зрозуміти, як допомогти.
А з звичайними брехунами, от просто що попало, несе людина і все. І ти знаєш, що ну, це точно неправда. Ну, я знаю 100%. Їх треба розкривати? От там просто
Брехунів не можна розкривати, бо їм буде дуже боляче.
вообще ніяких?
Якщо ми кажемо людині, ти зараз брешеш, це руйнує все, що вона там в своїй системі створила. Але якщо ми говоримо про себе і говоримо, що мені зараз відчуття, що якось тут немає чесності між нами, це зовсім інша фраза.
Угу. А.
Це зовсім по-іншому звучить.